Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку, вітаємо вас. Сніданок вихідний на зв'язку. Ви наша сніданківська родина. Поряд зі мною Олена Самойлюк. А це означає, що ми будемо говорити про рослини. Ми вже з вами їх удобрювали, підживлювали, стригли, визначали, формували газони, городини, багато чого зробили. А сьогодні будемо разом з пані Оленою такими, знаєте, рятівниками домашніх вазонів, домашніх рослин. Чому рятівниками? Бо як би ми не старалися, знаходиться якась рослина, якій чомусь стає погано. От, наприклад, як цей спатіфілум.
Оце так.
Їх тут у нас, до речі, декілька різних видів. І сьогодні пані Олена буде як лікар давати діагноз кожній рослині. Ну, і як наслідок потім поради того, що потрібно робити, яких заходів потрібно е, дотримуватися, щоб реанімувати рослину. Отже, починаємо.
Так, доброго ранку всім. Сьогодні ми дійсно будемо лікарями, і я, м, чесно кажучи, дуже е, тендітно завжди до цього процесу відношусь, тому що я е, розумію, що треба розібратись от повністю в причині, е, які можуть бути наслідки, що нам потрібно робити, чи швидко це робити, чи може ще зачекати, наприклад, да, якась ситуація у нас.
В причині. Що, може, ще якісь симптоми з'являться?
Тому так, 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 щоб точно вже дізнатися, що може бути з нашими рослинами. Тому сьогодні у нас е, в студії, е, напевно, найрозповсюдженіша, так, найрозповсюдженіша рослина, яка може зустрітись у будь-кого вдома, це спатіфілум, або він же жіноче щастя.
Знайомтеся з нашими пацієнтами.
Є у нас красивий ось такий е, квітучий вазон, і є у нас е, два, які, на жаль, постраждали.
Так, і це наші пацієнти, яким ставимо діагноз.
Е, з чого ми, так, так, з чого ми... Так, з чого ми будемо починати? По-перше, ми візуально дивимося, що у нас відбувається з рослинами. Почнемо з е, такого е, менш серйозного випадку. Це ось цей у нас спатіфілум.
Угу.
Значить, що тут відбувалось? У нас є тут ось такі дуже е, світлі, ну як для спатіфілума, листочки.
Угу. Ось теж набагато світліше.
Тут, так, ось теж так світліший, та, теж є ось тут світліший. Е, що це було?
Другий, друге, на що я звернула увагу, є дуже маленьких, багато молоденьких листочків і з якогось дива е, два ось таких переростка, да, великих.
Да. Угу. Великих, да.
Чому вони ростуть нерівномірно? Це друге питання виникло яке.
Угу. Угу.
І третє питання, а де квіти?
А, почнемо тоді. Значить, перше, що у нас ось ці світлі листочки, це ознака або проблем з кореневою, які були, або нестача живлення. Як ми можемо виключити е, одне з, скажімо так, з двох? Ми можемо е, дати нашій рослині добриво і подивитись, як вона на нього відреагує. Тобто ці листочки, я спеціально принесла зараз добриво, на яке рослина достатньо швидко відреагує протягом декількох днів.
Тобто, м,
І ми побачимо, якщо листочки будуть потрошку відновлювати свою зелень, значить це дійсно було е, нестача живлення, і ми будемо підживлювати, рослина повернеться в норму.
давайте по порядку. От ми побачили Рослину, до якої є декілька питань. Що перше робимо? Не варто хіба в першу чергу перевірити, суха земля чи волога?
Тут варто, в такій ситуації варто, коли у нас вуха висять, та це, скоріш за все, були якісь проблеми з поливом.
Коли вуха повисли?
Е, зі спатіфілумом, ситуації з ним, це е, пересушка. Це дуже сильна пересушка.
Угу.
Причому е, цей товариш реагує дуже швидко. Тобто от сьогодні він стоїть сухий, якщо ми сьогодні не полили, завтра він вже стоїть ось такими вухами.
І, як то кажуть, вуха вже повисли.
Повністю, та, повністю вуха вниз. Е, тут,
А в даному випадку, коли листочки, в принципі, догори, це ознака того, що він нормально зволожен.
угу, тоді, да, він политий нормально зараз. Можливо, оцей, о, оці листочки нам кажуть про те, що, можливо, була пересушка, але наразі це не є його проблемою.
І ви радите підживлювати саме листям, тобто ось такими спреями, які, підживлюючі спреї, універсальне добриво, воно рідке, і його можна і всередину, і назовні?
Так, так, так. Угу. Ні, воно тільки назовні, так, тільки прискаються листочки для того, щоб добриво е, дуже швидко, е, скажімо так, потрапило в рослину і дуже швидко рослина дала нам реакцію.
Тільки назовні. Угу.
Щоб е, не чекати, поки через корінь у нас е, добриво дійде там до всіх частин рослин, ми робимо от саме оприскування. Плюс це ще гарна штука для зволоження.
Угу.
В таку спеку, яка у нас зараз, в принципі, ну, сьогодні немає, але я так думаю, що на наступному тижні десь вже має бути.
Але це має бути обов'язково добриво для обрискування, обрискування, оприскування зовні.
Так, так, так.
Через скільки днів, годин чекати реакцію цього організму?
Протягом трьох-п'яти днів ми маємо побачити результат. Тобто у нас листочки мають залишитись ці такими ж зеленими, плюс е, ось ці листочки, вони можуть не всі відновитись, бо буває так, що там е, порушений вже був е, хлорофіл, і там ці клітини не відновляться, вони такими ж залишаться. Але в принципі, в принципі, е, деякі з цих листочків мають стати знову зеленими.
Угу. Це все як з нашими нервовими клітинами. Дещо вже не відновиться, але надія є і продовжуємо себе обрискувати зовні.
Щось схоже, так. Так. Так, друге ваше запитання з приводу листочків. Чому листочки одні великі, а інші ось такі маленькі?
Так.
Якщо ми подивимось ближче е, всередину нашої рослинки, ми можемо, ага, от зараз, да, видно, ми можемо побачити, що тут е, декілька рослин сидять разом.
Тобто їм тісно в квартирі?
Може бути таке, по-перше, що їх посадили в різному віці.
Угу.
Тобто, наприклад, оцей росточок, він був старший, тому у нього є оці великі листочки. Ці, наприклад, росточки, вони молодші, тому е, листя у них менше і великих листів немає. Ще може бути варіант, що корінь у них один, Але по віку ці рослини різні. Тобто один корінь просто пускає нові пагони, і тому у нас є і маленькі листочки, і великі листочки.
Тобто це, це своєрідна така комунальна квартира, в якій, в якій діди-прадіди разом з молодим поколінням.
Так, в одному горщику. Так, так, так.
Порада яка? Якщо перший варіант ми оприскали, то тут розсадити, розселити їх?
Угу. А якщо така ситуація, да, що ми бачимо, що у нас якісь рости дуже великі і листя там дуже велике, інші, скажімо так, пагони, росточки, вони маленькі, то, звісно, краще розсадити, бо у цих рослин, перша, різна коренева система, друга, різна потреба в воді, і вони просто з часом можуть заважати один одному.
Угу. Тобто вони е, будуть сваритися в одному горщику, і краще їм дати окремі простори, окремі квартирки, їх розселити, щоб їм було комфортно.
Так, так, так. Так.
А те, що в- у вазона немає цвітіння, навіть ознак цвітіння, ось у нас такі красиві білі стрілки, які пускає спатіфілум, тут жодної стрілочки, навіть натяку на неї немає.
Угу. Угу. Тому що тут ще, по суті, багато молодих листочків. Рослина ще в періоді вегетації, вона ще нарощує е, листову масу, нарощує нові пагони, тому тут поки що треба буде почекати з цвітінням. Коли у нас рослина прийде в норму, тобто у нас не будуть е, світлими листочки.
Угу.
Тут, до речі, є ще одна проблема, покажу от кінчик.
Сохне кінчик. Угу.
Так, сохне кінчик – це сухість повітря.
Зрозуміло. А
Тому, коли рослина у нас прийде в норму, ми будемо підживлювати, вона підросте, звичайно, тоді вже можна чекати на цвітіння.
Ну і щоб позбавитися ось таких листочків, потрібно оприскувати рослину або додатково зволожувати, щоб їй було комфортно.
Так, так.
А, запитання, ось цей малючок а, може вирости до ось такого розкішного куща?
Звичайно, може, але це пройде не один рік.
Не один рік, але це, в принципі, не два різних сорти, а це один сорт, і він має можливість вирости.
Так, так. Ні, це так. Так, це один сорт, просто е, різний вік рослин, плюс там, знову ж таки, можуть сидіти декілька рослин в одному горщику, тому він ось такий пишний, красивий, великий.
Угу. Ну і це наші такі основні пацієнти, ми їх розібрали, їх проблеми. Тут полили спатіфілом, тому що тут ці вушка вказують на те, що не вистачає вологи, а про квіти ми вже теж, в принципі, поговорили.
Угу. Так. Так.
І переходимо до е, ще одного пацієнта, і тут йому, здається, недобре, бо і листя підсихають, і рослинності у нього не так багато, листочків зовсім замало, довгі е, гілочки, які кудись тягнуться, а куди і самі не знають.
Так. Угу.
Як діагностувати його?
Це, так, це у нас, по-перше, ми почнемо з того, що, що це за рослина. Це олива, це більш екзотична рослина. Не так часто, скажімо так, її вирощують, не так часто вона зустрічається вдома, і у неї є певні потреби в умовах, де вона може рости.
Угу.
По-перше, Я так е, думаю, що проблеми почалися ще взимку, коли у нас були проблеми з опаленням, освітленням, тому що дуже витягнуті пагони, а це видно, в принципі, от на цьому, на цьому пагоні, тому що листочки дуже далеко один від одного знаходяться, і е, стволик сам, ну, ніби як витягнутий, тобто це недостатнє, недостача освітлення. Тут ми вже бачимо от ці нові росточки, вони вже більш компактні, тут уже з освітленням все було добре. Тому, е, оскільки проблеми почалися давно, значить, що би перше зробити? Перше, я би поміняла ґрунт і пересадила би рослину, тому що, ну, судячи по всьому, ґрунт тут вже дуже давно, да, він щільний і, е, ну, такий рихлий, не дуже рихлий, я би сказала, тому я би поміняла ґрунт.
Угу. Занадто щільний.
Друге, це, звичайно, познімати, в принципі, оці листочки, бо вони, на жаль, не відновляться, котрі...
Але ж тут кожен листочок пошкоджений. Якщо ми його позні-, познімаємо, вона буде зовсім ця олива лиса.
Так. Тут, дивіться, є от...
І їй буде погано, напевно, ще більше травматично.
Є, е, ну як, е, якщо ми познімаємо ці листочки, це не буде сильно травматично, тому що, в принципі, вони вже травмовані і вони вже поступово самі е, від, від, відпадуть і відмирають.
Відмирають.
Але тут є дуже гарна тенденція, бачите, тут є бруньки.
Ага, і ось манюсінька гілочка.
Тобто, так, так, тобто з часом ці бруньки, вони прокинуться, і на оцих пагонах у нас з'являться ось такі росточки, як, наприклад, ось тут з'явився, ось тут з'явився, нові, це нові рости. Тому, в принципі, можна не е, різати сильно цю рослину, да?
Угу.
Якщо хочеться, наприклад, е, перестрахуватись і зробити таку більш компактний вазончик, ми можемо позрізати декілька гілочок і укорінити їх, щоби...
Як правильно це зробити?
Е, так, е, так.
Ось у нас є секатор, ось є такі довгі гілочки, які начебто вже хочуть вилізти в сусідню кімнату.
Угу.
Що ми з ними робимо?
Ми їх обрізаємо. Я би, наприклад, зрізала, от ми дві якісь зараз виберемо, я би зрізала оцю, значить ми зрізаємо ось, ось тут під, да, да, під брунькою, так.
Між бруньками. Навскоси рівно?
А, можна навскоси. Це, в принципі, з цією рослиною і взагалі з рослинами, у котрих такий стовбур щільний, це а, особливо не має значення.
Угу.
І, наприклад, можемо ось цю зрізати.
Ось теж між брунечками.
Так, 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 так.
Так.
Є.
Далі.
Так, що ми робимо далі? Далі ми е, знімаємо оці пошкоджені, е, пошкоджене листя, тому що воно нам не треба, воно, в принципі, саме повідпадає потім. М, да, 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 зовсім знімаємо.
Зовсім знімаємо?
І оці ще два можемо зняти. Да.
Угу.
Вам треба буде трошечки тоді е, підрізати е, черенок, я би зрізала ось так десь, щоб у нас просто прямо...
Аж ось так, щоб він був рівненький, да?
Так, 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 так.
Ага, я думала, що це все одно піде в землю, і там хай собі коріння пускає.
І є ще, а от є, є, є ще тут маленький лайфхак.
Це так не працює.
Чим менше у нас е, стовбур від е, останнього, від нижнього листочка, тим швидше підуть корені і тим е, простіше буде рослині укорінитись.
Стовбурець? Угу. А.
Тому що коли такий довгий стволик, може бути, е, ну скажімо так, може довго йти процес укорінення, він може підгнивати знизу, тому чим менше ми залишимо, тим швидше у нас піде процес.
Залишили всі здорові листочки і ось такий недовгий на буквально сантиметр півтора стовбурець.
Угу, так, тепер нам знадобляться е, два стаканчики. В одному стаканчику я е, зроблю зараз дірочки. Є у нас чим зробити?
У нас є ось так з патіфілами в сторону.
Є у нас. Ага.
А у нас, дивіться, ось тут у нас що?
Так, секатор.
Саша, нам треба ніж або ножиці.
Допомога. <laughs> Ножиці, краще ножиці.
Це наша швидка допомога. Віу, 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 віу.
Дякую. Так, ми в стаканчику робимо дірочки для того, щоб у нас не застоювалась вода, тому що це дуже важливо, навіть попри те, що ми будемо зараз класти дренаж.
Угу.
Дренажу кладемо, у нас, да, у нас маленькі черенки, так, все, достатньо буде.
Ще? Угу.
Так, тепер ми насипаємо е, в наш стаканчик ґрунт. Ґрунт ми беремо е, будь-який, можна взяти універсальний, можна взяти для розсади, головне, щоб він був рихлий, тому що це у нас процес укорінення.
Угу. Потім ми будемо ставити склянку в склянку, наскільки я розумію, да?
Так, так, так. Для цього у нас є два стаканчики. Ми зараз будемо імпровізувати тепличку. У нас є ще для цього пакетик, який нам буде слугувати тією тепличкою.
Угу.
І е, будемо чекати, поки не з'являться у нас корені.
І ми не посадимо дві такі чи три оливкових дерева в будинку.
Поливати. Так, так, так. Так.
Але ви сказали, що це проблемні дерева. І якщо раптом людина е, не має сил, не має змоги доглядати, їй не вдається, не вдається купити їй додаткове світло, якось створити потрібні умови. Що ви порадите?
Угу.
От в мене щойно виникла думка, чи, можливо, такі дерева, які екзотичні, раптом вам подарували, можливо, їх потрібно заносити в ботанічний сад? Там, де є спеціальні місця для вирощування таких дерев, щоб вони там жили, бо вдома відверто важко для дерева.
А. Угу.
У мене була проблема з лавровим деревом.
Так, це теж, от так, так, так.
І двічі воно у мене гинуло. Я після того сказала, ні, більше не буду.
Більше не хочу. Е, дійсно, або можна таку рослину віддати, наприклад, людині, котра знає, як за нею доглядати, або е, все ж таки спробувати максимально, ну, скажімо так, задовольнити потреби рослини, хоча б спробувати. Якщо, звісно, е, немає змоги чи щось не виходить, то можна віддати в, дійсно в той же ботанічний сад, бо там знають, як доглядати за рослинами. І я думаю, що вони залюбки візьмуть цю рослину, бо періодично вони так, так поповнюють колекції.
На виховання.
Плюс ще я знаю, що у нас є м, е, фірми, які, наприклад, займаються доглядом за вашими рослинами, можна ще такий варіант подивитись, наприклад.
Угу. Угу. Так, я зробила е, луночки, поставила туди наші живці і тепер, напевно, варто полити.
Угу, так, так, так. Так.
Поки ми поливаємо, бачите, наші глядачі завжди з нами на зв'язку, вони активно реагують, і вже глядачка прислала фотографії.
Так, тепер ми трошки, да, поливаємо.
Я сподіваюся, що або наші е, режисери зараз виведуть на екран, або хлопці, ми зможемо побачити той вазон. Ось, дивіться, це теж з патіфілом.
Угу, так, так, так.
І, і є, звичайно, питання у глядачки, як рятувати і що робити з ним. Тут жовті листочки.
Так, е, жовті листочки — це те ж саме було спричинено або поливом, або холодним повітрям, або, е, до речі, ще треба подивитись дуже м, уважно на листочки. Ще така ситуація може бути від павутинного кліща. Є у нас така е, проблема на кімнатних рослинах, його зазвичай не видно. Можна або під мікроскопом подивитись, або е, іноді буває так, що м, якщо ми подивимось на зворот листочка, там буде такий сріблястий наліт, дуже-дуже тоненький, але він буде.
Угу.
Оце ознаки павутинного кліща. Якщо ми на листочках нічого такого не бачимо, тоді це сталося в процесі пересушки, сильно пересушили рослину, потім її сильно залили і, ну, можливо, <laughs> да, можливо.
І включили кондиціонер, наприклад.
Але от е, дуже важлива, дуже важливий момент, якщо ми пересушуємо рослину, то варто її поливати потрошку декілька разів, ніж налити дуже багато води зразу, тому що в процесі пересушки сильної у нас атрофується коренева система трохи, і коли ми наливаємо дуже багато води, вона не справляється з цим об'ємом, і у нас просто починає гнити коріння. Тобто виходить інший...
Тобто корінчик спочатку засох,
Так, а потім нерівномірно змочився, багато води, і він не знає, що з цим робити, на жаль.
це травмування.
Тому, так, тому в ситуації з фотографією я би познімала все жовте листя, витягнула би з горщику, подивилась, що відбувається з кореневою системою. Якщо з корінням все добре, тобто воно е, біле або світле, то ми можемо залишити в тому ж горщику і просто налагодити полив.
Угу.
Якщо у нас коріння там згнило, то, звичайно, краще все це почистити і, якщо потрібно, зменшити горщик.
Я паралельно тут мощу тепличку, так?
Зараз покажу теж лайфхак, все правильно, але щоб ми не зав'язували потім пакет чи там резинками не перев'язували, ми просто ось так його скручуємо на одну сторону і ставимо.
Ні, не так? Угу. Угу. І ось така тепличка у нас готова. Чекаємо за місяць-півтора вже, можливо, там з'являться корінчики. Ну і наостанок прошу вас поради для всіх городників, хто вирощує зараз смородину, полуницю, вже, до речі, сезон закінчується, помідори там починають цвісти, огірки десь вже у когось процвітають.
Так. Так.
Що робити? Які поради на цей тиждень?
Е, значить, на цьому тижні знову ми звертаємо увагу на шкідників. Якщо потрібно, ми обробляємо. Плюс е, на цьому тижні можуть ще, на жаль, з'явитись хвороби, тому що буде перепад знову температури.
І а, ми обов'язково підв'язуємо помідори, тому що вони зараз вже починають квітнути, особливо ті, котрі крупноплодні, щоб потім у нас гілка не падала і ми не, не підв'язували вже е, поранену, да, вже зламану гілку, обов'язково це зробіть зараз.
Угу. Я зрозуміла натяки від вас. Мені, що мені робити з моїми, ну як моїми, Ігорєвими помідорами на моєму городі.
Так, так. Ігоре, Ігоревими, тільки Ігоревими.
Давайте подивимося. До речі, я зняла зовсім недавно, не знаю, можливо, хтось стежить за соціальними мережами, бачив. Е, покажу вам, Олена, які зараз помідори, як вони гарно підросли. Вони, до речі, домінують на фоні моїх.
Я, я слідкую, я слідкую, так.
Да? Ось такі гарненькі, бачите, цвіт уже є, з цвітом нічого не робити.
Угу. Ні, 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 нічого, нічого не потрібно.
Я пасинкувала, да, ось тут трішки пасинкувала, щоб воно не заважало, зав'язувалося все тут.
Вони якраз, да, ага, ага. Чудово, виглядають просто суперськи.
Фух, ну все, Ігор прийде, ну це мої помічники, які намагають теж з'їсти ще помідори зеленими.
Ура! Це вони, це вони, я так розумію, ритуал відганяння е, жуків, так, так, від врожаю майбутнього.
<laughs> Жуків, паразитів. Приблизно так. Ну що ж, ростуть помідори, ми будемо за ними доглядати. Дякую вам за пораду. Ну і реанімуйте свої вазони.
Дякую дуже.
Першу допомогу, яку потрібно їм надати, ви сьогодні почули. Дякую. З нами була Олена Самойлюк.
Дякую.